Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні я коротко хотів би поговорити про проблему <laughs> державного боргу, про історію питання, коли ці державні борги з'явилися. Ну, безумовно, оскільки була, були війни, то завжди будь-які царі, королі, імператори потребували грошей. Потребували грошей для того, щоб платити солдатам. Це будь-яка імперія, починаючи, коли в античному світі вже з'являються такі, ну, більш потужні держави, то завжди проблема грошей існувала. От. Але це були не державні борги, і, вони, і це було, так би мовити, не інституалізоване таке поняття державний борг, якщо цар у когось там позичав. Коли це все діло було вже де юре формалізовано? тринадцяте століття, Італія. тринадцяте століття, Італія, європейці починають експериментувати з досі небаченими урядовими позиками, шановні друзі, заклавши основи сучасних ринків облігацій. Державний борг таким чином стає інституцією, от, який, яка була невідома, скажімо, в античні часи. От, і тут ми можемо сказати, вже наприкінці дев'ятнадцятого століття ці державні облігації, от, які купувалися, ну, бізнесом під проценти, але держава була гарантом, що поверне. От, і це дуже важлива штука. Ще одне фінансове нововведення, якраз дуже важливе, яке змінило світ, це ідея голландська була. Голландська ідея надавати акціонерним компаніям монопольні права на торгівлю в обмін на частку в їхньому прибутку. От, і, безумовно, в ті часи якраз створюється, наприклад, голландська Ост-Індійська компанія. От, її одноіменний англійський конкурент. Це були справжні капіталістичні корпорації, які власний капітал ділили на торгівельні паї, за дивіденди платили готівкою за рішенням керівництва директорів компанії. От, і таким чином це все діло розвивалося. Тобто західні фінансові технології. На Сході такого не було. Якщо ми говоримо, от є західна цивілізація і східна цивілізація. От в такому фінансовому плані, значить, урядових позик не було. І отаких от капіталістичних корпорацій теж не було створено. І хоча компанії оці Певною мірою зменшили королівський доход, якщо мова йде, значить, про Ост-Індійську компанію, там інші такі от корпорації. От. Ну, водночас виникли постійні акціонери, і держава мала свою стабільну частку. От, тому що держава не завжди мала гроші відправити кораблі десь там в Індію, і був ризик, допливуть, не допливуть, буде, не буде. Тобто <laughs> бізнес брав на себе, капіталісти брали на себе ризики, якщо це все виходило, то відповідно цілі колонії попадали під контроль тих чи інших держав. От, так що ми бачимо, що фінансово-економічні питання по організації якраз колоніальної експансії Західного світу, от, в Азію, Африку, Океанію і так далі, це спрацювало. Ці механізми спрацювали, і в результаті на кінець дев'ятнадцятого століття дуже багато країн попали в колоніальну залежність від сильних європейських країн. От, сильних у військовому плані, в економічному плані, от, в технологічному плані. Ну, а е, після Другої світової війни ці колонії почали, ну, спочатку після Першої світової війни колонії почали розпадатися, а після Другої світової війни в шістдесятих роках ХХ століття цілий парад суверенітетів відбувся, і багато колоній з Африки, Азії, Латинської Америки звільнилися. Ну, формально, причому політично звільнилися, але, безумовно, економічна, фінансово-економічна і культурна залежність залишилися. От, і з точки зору світового порядку, то ми бачимо, що порядку ще <laughs> практично нема, і великого просвіту в цьому тунелі і не дуже видно.